Хто чекав львівський сирник по моєму авторському рецепту, зберігайте рецепт та давайте готувати. І так, в глибоку ємкість викладаю кисломолочний сир, до нього додаю цукор та жирну сметану. Все перебиваю блендером. Далі додаю яйця і знову продовжую збивати до однорідної маси. Тепер насипаю кукурудзяний крохмаль і обережно змішую лопаткою та вливаю розтоплене охолоджене вершкове масло і знову перемішую між собою. Маса готова, далі її умовно розподіляю на три частини. В одну додаю волоський горіх, трохи подрібнений, перемішую між собою і викладаю в форму. В другу частину додаю родзинки, але їх не замачувала, і викладаю наступним шаром. А в третю частину кладу перетертий мак з цукром. До речі, якщо потрібно рецепт такого маку, пишіть в коментарях. Змішала і викладаю останнім шаром. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Після того, як сирник приготувався, залишаю його в формі до повного охолодження. Тепер його викладаю на тарілку і поливаю глазур'ю. Рецепт її ви можете знайти в мене на сторінці. Посипаю волоським горіхом, нарізаю і можна смакувати. Всім смачного!